Отакий от хліб ми возили із сум 600 штук, а отакі от батони 360 штук. І все його продавали. Слава Богу, люди брали, бо люди хотіли їсти. З 24 лютого пані Олена з чоловіком возили хліб із сум для свого села Гребенниківка та сусідніх. У перші дні окупації магазин, який родина Верещак взяла в оренду із січня, розграбували. Вони купляли за гроші. За наші, за українські, за гривні. Де вони їх взяли, я не знаю. Ну, у них почками були гроші. Скупляли за гроші. І їхній командир зайшов і каже, значить, на, е, торгуйте, поки той до темна, вас супроводять додому, нас супроводили тоді додому. Е, ми машиною були. І супроводили нас, е, танк за нами їхав. Но що останеться в магазині? Напишіть знач бумажку, що продуктів немає. І почепіть на двері, запірайте магазин. Ми так і зробили. Утром, коли ми їхали на Суми по хліб, в магазині були зірвані замки, двері настіж розчинені. І коли ми зайшли, тут був бардок. Кожного дня, аби привезти продукти, родина долала російські блокпости. Перший раз ми їхали по селу, вони їхали на БТРю ззаді в нас. Це як вони зайшли, перший раз ми хліб привезли, они, ну вони чи може дивилися, де ми, що ми торгуємо, ну хто. А вже тоді вони розрішили їздити нам. Коли ми приїжджали із Сум, ми казали, що ми їдемо там сьогодні по гребниківці розвозимо хліб, щоб ну, не було. Нічого так само розповідає Олена. Попередили російських військових і 15 березня, що вестимуть хліб до Градського. При них цю інформацію по рації передали військовим РФ. Втім, на під'їзді до села по ним відкрили вогонь. Пізніше з машини дістали 40 куль. Вони стріляли в лоб і по моїй правій стороні. Чоловіка попало в голову. Ну я бачила, що в нього тільки красна піна з рота пішла, і на щеці велика дірка була. Чоловік Олени помер, а її саму російські військові дозволили транспортувати до сумської лікарні. Вона поступила з множинними ураженнями. Кінцівок правої кінцівки, лівої кінцівки з множинними вогнепальними ураженнями і з тяжким травматичним шоком. Два місяці жінка пробула в лікарні. Цією весною їй доведеться ще пронести операцію. Одна з чотирьох куль та уламки досі залишаються в її тілі. Я голову закрила руками і згорнулася в той. Коли я це зробила, ну, я не ощущала болі тоді, а в мене зламалося ще чотири ребра. Я згорнулася і під ноги собі, а так би мене мене на місці не було. Машину жінка віддала військовим, бо, говорить, не змогла більше нею користуватися. Чоловіка пані Олени поховали син та односельчани, поки вона була у лікарні. Він сказав, а як не ми то хто. Чого сидіть вдома. І ми поїхали. До магазину жінка повернулася одразу після лікарні. Говорить, робота допомагає пережити те, що сталося. На питання, чи поїхали б знову, пані Олена відповідає, не замислюючись. Так, Є. Тому що, ну як, щось треба робити, як чоловік сказав. Жалі, що нема чоловіка. Ну, а що зробиш? Так треба. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.